Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему «Ідеальний газ. Основні газові закони». Для початку дізнаємося, що ж називають ідеальним газом. Ідеальним називають такий газ, для якого можна знехтувати розмірами молекул та силами молекулярної взаємодії. Перед вами рівняння, яке встановлює зв'язок між трьома параметрами, які характеризують стан газу. Це, відповідно, тиск газу, об'єм газу та температура газу. І це рівняння отримало назву рівняння стану ідеального газу. Існують три процеси, що відбуваються з ідеальним газом. Першим ми розглянемо ізохоричний процес, який був відкритий у 1787 році французьким винахідником і вченим Жаком Шарлем, який встановив залежність об'єму ідеального газу від температури, і ця залежність описується законом Шарля. І звучить він так: за незмінної маси газу і сталого об'єму тиск газу прямо пропорційний до температури. Математичний вираз ви бачите. Проаналізуємо графік ізохоричного процесу в координатах ПВ. У нас є об'єм першого тіла та об'єм другого тіла. Розглянемо, як вони будуть залежати один від одного. Зображення першого тіла з об'ємом V1 бачимо, що з підвищенням тиску об'єм V1 не змінюється. Що ж відбудеться з V2? Також бачимо, що з підвищенням тиску об'єм V2 не змінюється, але є одна відмінність в тому, що V2 більший, ніж V1. Наступний процес – це у нас ізобаричний процес. Він був відкритий французьким хіміком Жозефом Луї Гей-Люссаком і описується він відповідно законом Гей-Люссака. Цей процес встановлює зв'язок між об'ємом та температурою при постійному тиску. І звучить цей закон Гей-Люссака те, що за незмінної маси газу і сталого тиску об'єм газу прямо пропорційний температури. Математичний вигляд ви бачите. Тепер розглянемо графік ізобаричного процесу в координатах ПВ. У нас є тиск першого тіла і тиск другого тіла. Графік першого тіла бачимо такий, що при зростанні об'єму тиск є постійним. Для другого теж бачимо, що з зростанням об'єму тиск P2 є постійним. Але є одна відмінність в тому, що P2 більше за P1. Наступний процес – це у нас ізотермічний процес. Його відкрили два вчених незалежно один від одного. Це Роберт Бойль і Едем Маріот. І вони встановили залежність між тиском та об'ємом при постійній температурі. І цей закон звучить так. Добуток тиску даної маси газу на об'єм, що займає цей газ за сталою температурою, є величиною сталою. І отримав назву цей закон закон Бойля-Маріота. Відповідно, розглянемо графік ізотермічного процесу в координатах ПТ. У нас є температура Т1 і Т2. Графік першого тіла з температурою Т1 ми бачимо те, що при зростанні тиску температура не змінюється. Відповідно до другого, що зростанням тиску температура Т2 не змінюється, але є відповідність, що Т2 більше за Т1. Для закріплення розв'яжемо задачу, яка має умову, як змінюється об'єм газу під час процесу, що зображений на малюнку. Перед нами є координати ПТ і наш процес, який має замкнуту форму. Процес протікає від одиниці до двійки.
Об'єм у нас описується ізохоричним процесом. Лінії, що проводяться в ізохоричному процесу в координатах ПТ, називаються ізохорами. Відповідно до процесу 1-2 ми проведемо ізохори. Спочатку для першого В1, відповідно до другого ізохору проведемо В2. І ми знаємо те, що чим нижче лежить ізохора в координатах ПТ, тим об'єм більше. Отже, відповідно, В1 у нас більше, ніж В2. Також для закріплення пропонується завдання, таке зараз продемонструю. Ви можете його виконати і перевірити свої знання з того, що ви тільки що прослухали. Домашнє завдання – прочитати параграф 60, підготувати історичну довідку про досліди вчених Шарля Боля Маріота Гелюсака. В коментарях залишайте пропозиції та побажання. Гарного дня!